Доброго дня! Мене звати Муковіз Тетяна Валеріївна. Я вчитель музичного мистецтва Уманської загальноосвітньої школи номер одинадцять. Пропоную вашій увазі сьогодні урок на тему лабіринтами художньої абстракції. Ми з вами розглянемо сьогодні основні поняття, зокрема, це абстракціонізм, орфізм та супрематизм на прикладах творчості відомих художників Казимира Малевича, Василя Кандинського, Піта Мондріана, Соні Терк Делоне та Робера Делоне. Розглянемо, що ж таке абстракціонізм. Абстракціонізм – один із головних художніх напрямів ХХ століття, безпредметне нефігуративне мистецтво, у якому структура твору, живопису, графіки чи скульптури не відображає реальність, а ґрунтується на формальних елементах, лінії, плями тощо, а також абстрактних конфігураціях. Його засновниками і натхненниками стали Василь Кандинський, Казимир Малевич, Піт Мондріан. Різних за поглядами художників єднала ідея необхідності розвитку художньої творчості у формах, властивих лише мистецтву, тобто звільнених від копіювання реалій і спрямованих на передачу духовності. На початку ХХ століття світ був здивований модерністськими інноваціями митців-абстракціоністів, які відмовились від реалістичності у живописі, проголосили втечу від буденності і внесли в художній простір ідеї нефігуративності. Вони вважали, що мистецтво само по собі є реальністю, тому здавна е, завдання митця не наслідувати дійсність, а її конструювати. Напрям сучасного абстрактного мистецтва у скульптурі і живописі виник ще в Європі і Північній Америці в тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках. Здавна люди намагалися відобразити красу навколишнього світу, сцени із життя жінок у малюнках та в картинах. Згодом картини найталановитіших людей перетворювалися на витвори мистецтва. Основна передумова абстракції полягає в тому, що формальні якості картини або скульптури настільки ж важливі, якщо не більше, ніж її репрезентативні якості. Почнемо з дуже простої ілюстрації. Картина, наприклад, може містити дуже поганий малюнок людини, але якщо його кольори дуже красиві, вона тим не менше може здатися нам прекрасною картиною. Це показує, як формальна якість, тобто колір, може перевизначити представницьке малюнок.
Філософське обґрунтування оцінки цінності формальних якостей творів мистецтва випливає з заяви Платона про те, що прямі і кола не стільки красиві, але вічно і абсолютно прекрасні. І таким чином картину можна оцінити тільки за її лінію і колір, їй не потрібно зображати природний об'єкт або сцену. Французький художник, літограф і теоретик мистецтва Моріс Дені мав на увазі те ж саме, коли писав: «Пам'ятайте, що картина перед тим, як стати бойовим конем або оголеною жінкою, по суті є пласкою поверхнею, покритою квітами, зібраними у певному порядку». Деякі художники-абстракціоністи описують свою роботу тим, що хочуть створити візуальний еквівалент музичного твору, що можна оцінити виключно для себе, не ставлячи питання, що ж це за картина?
Уістлер, наприклад, давав деяким своїм картинам музичні назви, такі як «Ноктюрн», «Синій і срібний Челсі». Безпредметні композиції втілювали сміливість думки і фантазії художників, викликали вільні асоціації глядачів. З моменту появи абстракціонізму у ньому викреслились дві основні течії – лірико-емоційна абстракція і геометрична абстракція. Розглянемо обидві.
Лірико-емоційна, або її ще називають психологічна абстракція, репрезентується творчістю видатного художника Василя Кандинського. Йому притаманні прагнення до імпровізаційного виразу емоційних станів, орієнтація на експресію кольору, вільні форми і ритми. Лідер і теоретик абстракціонізму вважав головним у мистецтві його духовний світ, а засобом його вираження – комбінації безпредметних форм. Він зазначав, що різні кольори викликають у глядача різні емоційні реакції, наприклад, червоний – мужність, білий – народження, а чорний – згасання. Лінії також стають своєрідними символами. Горизонталь уособлює пасивне начало, вертикаль і діагональ навпаки активне та енергійне. Митець створював композиції подібно до музичних симфоній. Шукаючи гармонію у поєднанні кольору, лінії, форм, при цьому орієнтувався на голос душі, внутрішній зір, що спрямовують його фантазію. У геометричній абстракції, на відміну від попередньої, її ще називають інтелектуальна або холодна, художній простір створюється шляхом поєднання різних геометричних форм, кольорових площин, прямих і ламаних ліній. Ця течія абстракціонізму виросла із пошуків кубістів, які першими деформували натуру в пошуках нової реальності.
Живопис нідерландського художника Піта Мондріана – це осмислення гармонії світобудови у чітких структурах. Неопластицизм утверджував ясність і простоту геометричних форм, звільнених від природи. Що ж таке неопластицизм? Неопластицизм – це художня течія абстракціонізму, що базується на ідеї мистецтва чистої пластики. У прагненні денатралізувати живопис Піт Мондріан відмовлявся від фігуративності в ім'я естетики, абстракції або мистецтва чистої пластики. Квадратні і прямокутні площини він тонує трьома основними кольорами – червоним, синім, жовтим та ахроматичними білим і чорним. Такими лаконічними засобами виражена гармонія світобудови. Для характеристики абстрактного мистецтва Робера Делоне поет, художник та критик Гійом Аполлінер віднайшов термін орфізм. Що ж таке орфізм? Орфізм – це напрям у живописі французького постімпресіонізму тисяча дев'ятсот десятих років, утворене Делоне, Купкою, Пікабія та Дюшаном. Художники-орфісти прагнули висловити динаміку руху і музикальність ритмів за допомогою закономірностей взаємопроникнення основних кольорів спектру та взаємопересічення криволінійних поверхонь. Гійом Аполлінер, мабуть, намагався наголосити на музикальності малярства французького е, авангардиста, на ритмічність його оригінальних кольорових дисків. Термін закріпився стосовно стилю Робера Делоне та його дружини Соні Терк-Делоне, яка, до речі, була родом з України. У прагненні повернути вільну експресію кольору первісного мистецтва подружжя створило стиль, який побудовано на геометрії яскравих круглих форм. Смисловим стрижнем нового стилю став симультанізм – єдність світла, кольору та руху. У разі зіставлення контрастних кіл дисків, які створювали глибину простору без світлотіні, виникав ефект руху. Багатство палітри, нефігуративна геометрична пластика і музикальність ритміки – ось основні риси орфізму. Згодом художниця застосувала безпредметність і в декоративному мистецтві та дизайні одягу. Також вона цікавилася синхронним живописом, співвіднесеним із музикою. До речі, Соня Терк-Делоне була першою жінкою, яка мала персональну виставку в Луврі.
В історії світового мистецтва, напевно, немає найгуч... картини найбільш відомої, аніж картина із найгучнішою назвою «Чорний квадрат». Найвідоміша картина після Джоконди українсько-польського походження художника стала своєрідною іконою абстракціонізму. Як мінімум, існують чотири версії цієї картини.
Засновник супрематизму, різновиду геометричної абстракції, народився в Києві. Художник вважав, що мистецтво не повинно копіювати природу і з цим може впоратися достатньо фотографії. А завдання митця – створювати новий живописний реалізм. У конструктивній єдності ліній, кольорів, об'ємів, фактур криється справжня краса безпредметного мистецтва. Зародком усіх можливостей Казимир Малевич називав квадрат, вільну форму від будь-якого змісту. Одночасно з чорним квадратом Казимир Малевич створює чорне коло і чорний хрест – три основні елементи супрематичної системи. Згодом він малює ще два квадрати – червоний та білий. Казимир Малевич не був першим художником, який намалював чорний квадрат на полотні. У Парижі в тисяча вісімсот вісімдесят другому році проходила виставка, яка називалася «Мистецтво непослідовних». У цій виставці брали картини шести художників.
Самою неординарною картиною була визнана робота, яка називалась «Нічна бійка негрів в тунелі» художника Поля Біля. Серед експонатів виставки, яка проходила згодом, виставка під назвою нуль десять, було представлено найвідоміший витвір Малевича – картину «Чорний квадрат». Вперше він використав цей образ на два роки раніше, коли малював декорації до опери Михайла Матюшина «Перемога над сонцем». Саме квадратом він замінює сонце. Малевич малював перший чорний квадрат швидко, під дією імпульсу, миттєвого осяяння. Він навіть не встиг підготувати чисте полотно, використав те, що було під рукою, на якому вже почав малювати зовсім іншу картину. І цей початковий малюнок добре видно на рентгенограмі першого квадрату. На виставці картина Малевича висіла в червоному кутку. В такому місці прийнято вішати ікони. Художник назвав своє творіння вищим витвором мистецтва і оточив її містикою. За його словами, квадрат – це форма, яка не зустрічається в природі, на відміну від кола чи трикутника. Квадрат є результатом чистого умоглядного процесу. Квадрат несе в собі баланс і рівність усіх сторін. Творчість Малевича однаковою мірою належить як до українського, так і російського мистецтва. Він основоположник принципово нового мистецького напрямку супрематизму. Супрематизм для цього напрямку характерне поєднання найпростіших геометричних фігур різних кольорів та розмірів, що складають урівноважені та симетричні композиції, сповнені внутрішнього руху.
Отже, естетика абстракціонізму позначилась на становленні нових тенденцій в українській графіці, театрально-декораційному мистецтві. На наступному уроці ми з вами продовжимо знайомство з абстракціонізмом, а сьогодні наш урок завершено. Я дякую всім за увагу.